Мені подобається концепція «люби те, що робиш, роби те, що любиш». Я завжди намагаюся себе тримати в такому стані. Бо тоді, коли ти навіть супер перевантажений, ти не так сильно вигораєш, коли ти знаєш, ну, що ти робиш це з любов'ю. І для того, щоб умовно обирати те, що ти любиш, от ставити місійну ставку і так далі, да, щоб це було через любов, через продаж собі, ну не продаж, прийняття щире. Тут треба, ну, є спосіб, як визначати, дуже практичний. Це от про рефлексію, просто знаходити моменти, в яких ти втрачаєш відчуття часу. От ми люди структуровані доволі таки, да, мабуть, нам все розписано і так далі. Але є моменти, коли ти просто забиваєш на графік, якщо це можеш дозволити собі, ти в потоці. От я завжди намагаюся вичепити, а що це було, коли я просто свідомо подвинув наступні зустрічі, бо я не міг відірватися. І от ці історії, вони потім підказують мені, куди дивитися, що є справжнє моє. Те, що мені подобається, це в зоні моїх талантів, в зоні моїх природних сильних сторін і так далі. Відчуття часу. І, ну, знову ж таки, про час, це я також слідкую за собою, а що я роблю, не те, що безоплатно, а те, що я готовий робити, ну, на волонтерських засадах. Це не тільки про там якусь благодійність, а взагалі от, похоже на втрату часу. Тобто ти забуваєш, навіщо ти робиш, ти просто це робиш. І потім, коли ти це починаєш аналізувати, ти розумієш, воно в тебе є в житті чи немає, якщо не є, ти на правильному шляху. Якщо в житті цього немає, то ти маєш повернути свій шлях в сторону цих речей, яких тебе не вистачає, яких ти втрачаєш відчуття часу.